Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося біля кущів агрусу. Ось перед нами я вам хочу показати корч, який формується у вигляді дерева. Ось ми бачимо штамб десь приблизно сантиметрів сорок піднятий вгору. Все, що тут росло збоку, із землі, все удаляється. І ось на такому, на такій висоті у нас починає рости сам корч. Значить, переваги які: під вагою плодів гілки лягають на землю, там, де низько. Тут на землю гілки не, плоди не лягають, тобто вони не торкаються землі, значить, менше всяких захворювань. Хоча це не означає, що не треба обробляти, звичайно, треба обробляти. Ну а як обробляти, як далі з ним спостерігати, я можу показати вам на слідуючих відео.